Тож, як виглядає вічкування хурми? Справа не сама проста, і все починається із зрізу бруньки. Можна зверху зрізати, можна, бачите, не вийшло, на жаль. Вічкування хурми може розпочинатись із зрізу бруньки знизу або зверху, як кому легше. Рука постійно має вести ніж. Зріз має бути максимально контрольований. І потім тут косий зробила, а тут рівний зверху. Так. Після цього осліпляємо бруньки зайві і робимо зріз уже тут, приблизно такого ж розміру. З часом око вже запам'ятає, який потрібно. Можна трішки підчищати, якщо потрібно, саму бруньку. Дивимось, треба трошечки вище. Трошки вище і можна ще ширше. І тут такий язичок лишити. Після цього ми вставили. Дивимося, края співпадають, камбій співпадає. Значить, можна замотувати. Ми користуємось плівкою Body Type, японська розробка, і вона покриває нашу операцію повністю. Таким чином брунька може прорости, але є свої нюанси, і тому краще не вистачило. Значить, треба ще шматочок. Це взагалі шматочки розрізані. І ще на шматочки вздовж. От, і коли ми закрили вже повністю все, тоді можна вже закривати, власне, саму бруньку, і вона проб'є і піде в ріст. Якщо вона проб'є трішки раніше, то тут не буде зайвого повітря і не буде зайвого окислення, і все вийде. Після цього, коли все зафіксували, потрібно зрізати верх. Його можна зрізати як над самою брунькою, так і сантиметрів 7-8 вище. Все, тепер просто чекаємо. Вже через 2 тижні брунька набухне і піде в ріст, що не може не радувати. А в кінці літа ця брунька перетвориться на пагін нового молодого саджанця. На вирощування одного такого саджанця йде цілих 3 роки. Дякую за перегляд.